Є класна техніка, як би чинив хтось, хто більш впевнений в собі. Мене колись років п'ять тому, коли я тільки починав саме коучингову практику, був клієнт, і він такий, ну, класний, цікавий, дуже перспективний хлопець, но він початківець, тобто він ще не мав якихось значних успіхів, він не мав фінансових результатів, але він був також коучем, і йому дуже сподобалась дівч-, дівчина, жінка. Вона була більш успішна, вона заробляла більше грошей. І він каже, нібито в нас є стосунки, але я відчуваю себе, ну, якби постійно, ну, якось пригніченим, недо, да? Тобто трошки я не можу дотягнути до неї. І я от згадав про цю техніку, і я йому запропонував, слухай, ну давай так, давай, коли в такий момент, коли ти відчуваєш, що ти з нею спілкуєшся, давай ти знайдемо тобі персонажа, який тебе надихає, да? І який, і думаючи про якого, він буде тобі якби, ну, трошечки давати силу. Тобто це такий певний якор, який можемо. І ми почали шукати, шукати, ходили багато-багато, і потім прийшли на Володар Кілець, і я йому кажу, Арагорн. Він такий, да. Да, типа, Арагорн, там, і він, ми починаємо, да, у нього, значить, друга половинка, це теж, ну, насправді, ельфійська принцеса, ну, тобто дуже крутий рівень, а він на той момент ще бродяжник, він ще не, не король Гондора, да, якби, і дуже, ну, і, тобто, і, і у нього, бачу, у нього очі аж запалюються, запалюються. Вони одружилися, у них все чудово, но суть в тому, що ми можемо чіплятися до якоїсь такої сильної ем, постаті чи якогось образу, який може нас надихати.